Стоямба, дівчатки, ви просто погляньте на це ліп-комбо. Зараз я вам покажу, як я це зробила за одну хвилину. Це просто ідеально. Мені знадобиться два олівця: один для губ, інший для брів, а все через те, що в мене немає темно-коричневого олівця, який буде виглядати е, так, як мені потрібно. Для початку я профарбовую контур олівчиком для губ. Тепер я беру олівчик для брів і роблю ним ось так зовсім трішки контур зверху іншого. Беремо пензлик та підтушовуємо це все всередину. Вже виглядає гарно. Потім я беру найсвітлішу помаду, яку буду додавати всередину. Ви просто погляньте на цей колір. Якщо у вас є якісь схожі відтінки помади, це буде просто ідеальне комбо, я вам це гарантую. Можна все-таки залишити, а можна пройтись зверху ще раз олівцем. І зверху я за бажанням додаю е, блиск для губ. Можна прозорий, буде також дуже-дуже гарно, але я обираю ось такого кольору. Його, на жаль, вже зняли з виробництва, але я знайшла схожий, не пам'ятаю номер, це дев'яносто другий Інглот, але той, який я знайшла, тридцять шостий, якщо я не помиляюсь, Інглот також. Він такого прозоро-коричневого кольору. Просто погляньте, як це ідеально виглядає. Просто вау!